Мистецтва. І досі живе в народі пов'язана з цим гаєм історія. Раніше на цьому місці видобували глину для цегляного заводу Віктора Павловича Кочубея. Він був нащадком того самого е, е, козацького старшини Кочубея. З часом яма ставала все більше і більшою, і досягла п'яти метрів. Е, е, незабаром е, завод перестав працювати, а неприваблива яма залишилася. Тоді Віктор Павлович наказав, щоб цю, щоб цю пустку засадили кущами бузку. Е, цим зайнялися найкращі садівники. Однак в історії Бузкового гаю були і не дуже приємні сторінки. Е, Радянська влада назвала його символом, символом буржуїв і хотіла знищити. На, е, на щастя, виробила лише невелику частину. Також у радянський час тут е, святкували свято пісні. Нині ж кожного травня тут проводиться фестиваль пісні Бузкового гаю.
За легендою, у Кочубея було тринадцять дітей, але одна донька Гануся була тяжко хвора на туберкульоз. Тому батько вирішив їй допомогти, засадив пусту яму е, бузком, тому що йому це порадили. Її відправили до Диканщини окружним шляхом, щоб вона дізналася е, багато чого цікавого перед тим, як побачити бузок. Е, її шлях пролягав через е, Санкт-Петербург, Москву та по Дніпру. Побачивши бузок, вона була приємно здивована, і їй здалося, що їй це допомогло. Але відцвів бузок та згасло життя юної Ганусі.
В Диканьку завезли около ста двадцяти видів бузку, але до нашого часу залишилося лише п'ять. В тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році Бузковий гай здобув статус ботанічної пам'ятки місцевого значення в Україні. Дякуємо за увагу.
Ой, дякуємо.